Святкування двадцять четвертої річниці незалежності України розпочались в Радехові двадцять четвертого серпня пополудню спільною громадською молитвою за Україну біля статуї Христа Спасителя на вулиці Стоянівській. Духовний захід спільно із священниками та церковними активістами організував голова районного осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, депутат Радехівської районної ради Юрій Сухар.
Біля статуї Христа Спасителя у Радехові зібралось зо дві сотні парафіян храму Святого Миколая, братство і сестринство, учасники хору Тедеум Марійської дружини, очолених греко-католицькими священиками отцями Володимиром Цариком, Юрієм Михалюком, Тарасом Лепехом та Ярославом Лепехом і священиком Української православної церкви Київського патріархату отцем Василем Прусом. Вони почергово виголосили молитву за Україну та весь український народ. В молитві взяли участь голова Радехівської районної ради Василь Антонюк, голова Радехівської райдержадміністрації Надія Шостак, заступник голови Радехівської міської ради Петро Ковальський з працівниками міської адміністрації, міські і районні депутати, представники громадських організацій та політичних партій, школярі, молодь і гості міста. Щирою молитвою усі присутні просили у Господа нашого миру і процвітання Україні.
Від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, радуванню меча, нападу чужинця, міжусобідної брані, що й був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної правної своєї погрози, і помилував.
І нехай станеться наша подяка перед величністю слави Твоєї, всеблагий Владико, і пошли з висот небесним слугам своїм, всім тут нам присутнім братам і сестрам, всім нашим парафіянам і всьому нашому українському народові День державного свята, День Незалежності, і подай йому щедру ласку дари свої, подай здоров'я, безгрішне довге життя, успіх у всіх добрих намірах їх. Щиро молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
По завершенні спільної молитви з промовою до присутніх звернувся священик храму Святого Миколая у Радехові отець Юрій Михалюк.
Зібралися тут коло постаті Спасителя для того, щоб подякувати, подякувати і випросити далі тих ласк, які потрібно нам у тому земному житті.
У ті дні, а особливо сьогодні, ми спільно разом збираємося в наших храмах, на тих різних святих місцях, для того, щоб укріпити і утвердити нашу Христову віру, занести молитву, подякувати Господу в День Незалежності, а так само попросити, щоб Господь охоронив нашу багату, многостраждальну країну від тої війни, яка сьогодні є в нашій державі. І тому Господь Ісус Христос неодноразово звертається: просіть і дасться вам, стукайте і відчинять вам. І кожний, хто просить, одержує, хто стукає, тому відчинять. Так і ми, віруючі християни, кожного разу з преклонними молитвами приходимо до Господа, щоб в нинішній день випросити тих ласк, найперше того миру, спокою, благодаті і ласки для всієї нашої держави.
Священики поблагословили учасників молитви на щасливу долю і добре здоров'я, а отець Ярослав Лепех скропив їх свяченою водою. Василь Антонюк та Віра Медвідь шанобливо склали до підніжжя статуї Христа Спасителя кошик з квітами. На завершення духовної урочистості її учасники спільно виконали українські духовні і патріотичні пісні та державний гімн України.
Моліться, люди всі до Бога, моліться за своїх батьків, щоб білий голуб віри волі над нами все життя летів. Боже, зніми з нас кайдани, не дай загинуть в ярмі, волю зійшли Україні. Щастя і долю дай їй, душу й тіло ми положим за нашу свободу.